Він не народився в Україні, але вважав її другою батьківщиною. Ельшад Теюп Огли Гасимов – азербайджанець, який став на захист нашої землі і віддав за неї своє життя. На Сухоярському кладовищі з тридцятип'ятирічним воїном попрощались його рідні, близькі та побратими. Ельшад народився в Азербайджані, але з родиною жив у нашому місті та навчався у сьомій школі. Захисник був старшим навідником мінометної батареї сто чотирнадцятої бригади тероборони та загинув п'ятого квітня на Харківщині. У нього залишилась мама та двоюрідні сестри. Після церемонії прощання у нашому місті Ельшада доправили на його батьківщину, де й поховають. Вічна слава герою.
Ельшад був щирою дитиною, безпосередньою, доброю, завжди приходив на допомогу. Якісь у нас заходи проходили, завжди приходила мама, приходили друзі, бо були заходи рідної мови, це не тільки української, і азербайджанської. І завжди ваша спільнота приходила на ці наші свята. Я щиро вдячна всій вашій громаді, батькам слова вдячності, глибокий вклін. Бо він пишався, він казав: Україна моя друга батьківщина.
Це була звичайна, проста, весела людина з величезним серцем. Він служив в нашому батальйоні в мінометці, але коли сусідній батальйон попросив по допомогу на іншому напрямку, бо їм було дуже складно, Ельшад в групі з іншими нашими військовослужбовцями відправився туди на допомогу, де і прийняв свій останній бій. Бути воїном – жити вічно. І сьогодні ми прощаємося з тілом Ельшада, а його душа переходить у вічність.
Він має найвищу ступінь серед жертовності. Це називається в нас у мусульман шахід.
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Герою України Ельшаду! Тричі! Слава! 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 Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава!
Курив та матюкався у маршрутці. Поліцейські притягнули до відповідальності батьків чотирнадцятирічного хлопця, який зухвало себе поводив у громадському транспорті. Відповідне відео днями ширилось білоцерківськими пабліками, де батьків просили впізнати своє чадо і провести з ним бесіду. Короткий ролик під час моніторингу соцмереж помітили правоохоронці. Вони встановили його особу та склали на рідних адмінпротокол за неналежне виконання своїх обов'язків.
Майно громади піде з молотка. Згідно з рішенням депутатів міської ради, на продаж виставлять три об'єкти за адресами: вулиця Богдана Хмельницького, двадцять шість, площею понад двісті сорок три метри квадратних, Гоголя сорок два, дріб сімнадцять, площею двісті один з половиною метри квадратний та вулиця Зенітного полку сто п'ятнадцять, площею майже двісті тридцять метрів квадратних. Управління комунальної власності та концесії проведе оцінку цих будівель і згодом оголосить аукціони в системі «Прозоро». Про старт торгів обіцяють повідомити завчасно. Зазначу, що це питання на сесії викликало бурхливе обговорення, адже у переліку були ще три пам'ятки архітектури місцевого значення на площі Торговій шістнадцять. Але обранці вирішили поки виключити їх з цього списку та додатково вивчити доцільність такого продажу.
Більшість цих об'єктів або не мають підвалів, або знаходяться в такому стані, що їх неможливо здати за адекватні кошти в оренду. Це вже пробувалося, не вдалося. Вони погіршують свій стан технічний, тому їх утримання не є доцільним. Пропонується реалізувати на відкритих торгах. На Некрасова сто п'ятнадцять, по-старому, зараз називається Зенітного полку сто п'ятнадцять. Цей об'єкт був включений в двадцятому році в перелік на приватизацію. Декілька разів його викладали на Прозоро, він не був проданий, потім почалося широкомасштабне вторгнення, його не виносили. На сьогоднішній день ми його звернулися до нотаріуса, ми попередньо проговорюємо, вона сказала, там змінилася адреса, ви його перевключіть, якщо він був у новому списку, воно, ну, на двадцять п'ятий рік, все, нічого не зміняється. На сьогоднішній день цей об'єкт і так включений по попередньому рішенню. Органом охорони пам'яток місцевого, пам'яток культури місцевого значення є відділ культури Київської обласної державної адміністрації. Вже попередньо ми звернулися, у нас ці всі дозвола отримані.
Плутанина чи маніпуляція? Павліченко дев'ять А – адреса, що опинилась у центрі земельного детективу. На перший погляд, ніби продають ділянку комунальної власності. Але коли наша команда почала вивчати це питання, з'ясувалося, що йшлося зовсім про інше. Що саме та чи причетна до цього міська влада, дивіться у сюжеті. Продам ділянку в центрі під забудову півтора гектара, ціна договірна. Ось таке оголошення місяць тому з'явилось на популярному сайті о ел ікс. Як йдеться в описі, земля розташована по вулиці Павліченко. На території є приміщення площею майже чотири з половиною тисячі метрів квадратних, а саме ангар, склади та старі капітальні будівлі. Автором оголошення є такий собі Валентин Григорович, який називається представником власника.
Ділянка продається повністю. Щодо продажу частини ділянки чи окремих будівель не звертатися. Цільове призначення землі – землі промисловості, виробнича база, функціональне призначення землі можна змінити на землі комерційного використання. Це єдина велика ділянка, що залишилася в центрі міста, яка підходить під будівництво гіпермаркету, Т Р Ц, а також виробничих будівель будь-якого напряму. Продається без комісії для покупця.
Як вдалося з'ясувати нашому телеканалу, реалізувати хочуть землю поруч з колишньою санепідемстанцією, а точна адреса нерухомого майна Павліченко дев'ять А. Втім, нюанс у тому, що вона є комунальною, а отже для такого продажу потрібне рішення міської ради і збувати її мають через електронний аукціон. Проте, як повідомив нам заступник міського голови Олег Усенко, міська рада рішень про продаж цієї комунальної власності не приймала, але нині вона перебуває в оренді. Згідно з договором, плата становить понад двісті тридцять одну тисячу гривень в рік або понад дев'ятнадцять тисяч щомісяця.
Від сьомого вересня дві тисячі сімнадцятого року ділянка передана в оренду товариству з додатковою відповідальністю «Фабрика паперово-технічних виробів Тосна» під розміщення існуючої виробничої бази строком на десять років. Платформа о ел ікс не є офіційним засобом інформації Білоцерківської міської ради, а тому контроль за розміщенням на ній оголошень та за їх змістом не відноситься до повноважень міської ради. Станом на сьогоднішній день порушень прав громади щодо відчуження земельної ділянки не відбулося. У випадку виявлення факту порушення прав Білоцерківською міською радою будуть вживатися відповідні заходи.
Виникає дуже логічне запитання: хто ж тоді й на яких підставах продає землю громади? А поки міська влада чекає виявлень порушень, ми зателефонували по номеру, вказаному в оголошенні. Слухавку підняв той самий Валентин Григорович, який пояснив, що, виявляється, продають лише комплекс приміщень, які нібито перебувають у приватній власності. Крім того, рієлтор не став розголошувати і суму, за скільки хочуть реалізувати майно.
Ділянка у нас в оренді. Продається приміщення, не ділянка.
Ні, ну ви ж, я ж читаю, от переді мною зараз відкритий опис. Ділянка продається повністю. Щодо продажу частини ділянки не...
Ну, ми змінимо, змінимо, значить, що приміщення, яке розміщене на ділянці. Змінимо в тексті, якщо вас так не влаштовує формулювання, ми змінимо.
Так само ж написано і в оголошенні. Продам ділянку в центрі міста. Тобто ви вводите покупців в оману?
Ну, чому в оману? Це не в оману, це приміщення, розміщене на ділянці.
Ну, але ж ви пишете, що продаєте ділянку.
Ну, значить, змінимо, значить, можливо, там неправильна формулювання. Ми змінимо, напишемо комплекс приміщень, які розміщені на земельній ділянці.
Ціна сто доларів у...
Ціна там просто написана договірна.
А, а за скільки десь приблизно хочете продати?
Ні, ну, це все індивідуально.
Ні, ну хоча б приблизно.
Ціну ми не обговорюємо.
Ну, а це сто доларів за скільки ви написали? За метр квадратний?
Це просто, просто ціна. Написано, бачите, рядом договірна. Просто не можна в O L X нуль поставити, поставили сто доларів.
Угу.
А ще рієлтор запевнив, що після продажу майна договір оренди землі з новим власником мають перезаключити. До слова, за декілька хвилин після нашого дзвінка оголошення стало недоступним, а наступного дня з'явилось нове та відредаговане, саме про продаж майнового комплексу. А ось це вже реально, адже, як підтвердили нам у міській раді, комунального майна на цій ділянці немає. Проте, за словами адвокатки Тетяни Коломієць, цю ситуацію першочергово можна вважати підміною понять.
А поки не наступили суспільно небезпечні наслідки, ми не можемо стверджувати, що якась відповідальність за підміну так званих понять або за недостовірну інформацію може наступати. Відповідальність за публікацію недостовірної інформації відносно фізичної особи є, а відносно майна – ні, тому що питання експертизи майна, яке планують придбати, лежить ем, на плечах покупця. Будь-який свідомий громадянин, дізнавшись про протиправні дії третьої особи, може повідомити про такі правопорушення до правоохоронних органів, зокрема Нацполіції, а також до міської ради. Питання реагування на ці питання належить до компетенції органів місцевого врядування, в даному випадку це міська рада. Міська рада може а, просити видалити недостовірну інформацію та спростувати її.
Історія із земельною ділянкою на Павліченко дев'ять А ще раз нагадує, у світі діджитал-платформ важливо бути максимально уважними. Тож перед тим, як інвестувати у щось, слід все ретельно перевірити, бо іноді за красивими пропозиціями можуть ховатися банальні шахрайські схеми. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. І у продовження теми на кожній сесії міської ради депутати розглядають до сотні земельних питань. Голосують інколи пакетами. До таких проєктів пояснювальних записок не передбачено регламентом Б М Р, тож за якими принципами часто ухвалюються рішення, інколи невідомо. У Білій Церкві дедалі частіше можна побачити випадки, коли продається комунальна земля то під забудову, то під інші потреби навіть у прибережній зоні. Ми запитали білоцерківців, чи відбувається, на їхню думку, дерибан землі та чи зіштовхувались вони з земельними проблемами.
Не знаю, не можу відповісти на це.
Не стикались з такими прикладами взагалі?
Ні, ні, ні.
Ну, мабуть, мабуть, є воно.
А чи довіряєте ви владі у цьому питанні взагалі щодо продажу землі?
Да. Ні.
А чому?
Ні. Не знаю, ну ні. Дуже багато корупції в Білій Церкві.
Ні, в нашому точно не відбувається.
А чому ви так думаєте?
Ну, я таких не бачив ще, щоб десь щось дербанилося, таке не чув.
А в нашій владі довіряєте з приводу цього питання, там, з продажу землі, можливо?
Ну, звісно, довіряємо.
На вашу думку, в нашому місті відбувається дерибан землі?
Я думаю, так.
А чому ви так думаєте?
Тому що навіть де я проживаю на Заріччі, в частному секторі має будуватися якийсь висотний будинок. Я думаю, це теж, мабуть, не, ну, не зовсім законно.
Тобто у цьому питанні нашій владі ви не довіряєте?
Я думаю, є такі прогалини, владі є.
Наверняка.
А чому ви так думаєте?
Ну, в любом случае, кто-то где-то что-то деребанит.
А, тому ви і не довіряєте нашій владі, я так розумію, правильно? В цьому питанні.
М, В принципе, почему не доверяю? Нормально все.
Може, відбувається, откуда я знаю. Може, відбувається.
А чи довіряєте ви е, нашій, нашій міській владі у цьому питанні?
Ой, не знаю. Влада мені не нравится.
А чому?
Ну, бо все гребе під себе. Так.
А чому ви так думаєте?
Е, Тому що є багато таких прикладів. Е,
А які саме могли б навести?
е, Це треба помислити і е, тоді давати вам толкову відповідь. Але я так думаю, що є.
А свідком були таких випадків?
Ні, таких свідком не було.
А чи довіряєте ви о, владі у таких питаннях?
Ну, може, хотілося б довіряти, але нашому меру довіряла, не знаю, тому що він дуже багато зробив для нашого міста. Ця влада, побачимо, що вона нам принесе. Хотілося, щоб найкраще.
А як ви вважаєте, чи дерибанять у громаді землю наші можновладці в своїх інтересах чи бізнесменів? Обов'язково пишіть свої думки у коментарях на наших сторінках в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці, Тіктоці та Ютубі. Якщо ця тема вас зачепила, діліться і неодмінно підписуйтесь. Центр позашкілля «Соняшник» днями відзначив сторічний ювілей. Як розповіла директорка центру Лілія Ляшенко, спочатку були суперечки щодо років, адже нарахували дев'яносто п'ять, але згодом педагоги центру знайшли у багаторічних записах та статтях підтвердження сторіччя закладу. Святковий концерт відбувся у театрі Саксаганського і зібрав багато гостей, серед яких були керівники закладів освіти, випускники, вихованці та інші. Творчі номери представили талановиті учні центру. За час роботи закладу вихованці взяли участь у багатьох конкурсах, фестивалях, майстер-класах не лише міста, а й області та навіть міжнародних. Зазначу, «Соняшник» готовий приймати дітей у свої гуртки, тож аби записати малят на позашкілля, варто подзвонити, прийти або ж залишити анкету дитини на сайті центру.
На даний момент в нашому закладі навчається три тисячі двісті дітей. І в нас не один корпус, у нас два корпуси. Також наші педагоги ще проводять гурткову роботу по закладах загальної середньої освіти є. В нас шістдесят дев'ять гуртків, сто сімдесят одна група, і хочу сказати, що з кожним роком у нас все більше і більше додається вихованців. Кожен з нас намагається доторкнутися до кожної дитини, щоб в її очах побачити оте щасливе майбутнє і оте щасливе дитинство, на яке вона заслуговує, тобто радість, радість в очах кожної дитини.
Це були головні новини Білої Церкви. Дякую, що залишаєтеся з нами, що цікавитесь і небайдужі до життя громади. Попереду вікенд, нехай він буде тихим і світлим. А вже з понеділка ви побачите з Любов'ю Геращенко. До зустрічі на телеканалі Еспресо Біла Церква.